Хочете прикол? сорок вісім мільйонів барелів російської нафти просто зависли в океані. США ввели санкції, і десятки танкерів не можуть знайти, куди їх привезти. Китай і Індія бояться попасти під руку вторинних санкцій і шукають якісь інші варіанти. Що це означає? Мільйони барелів можуть просто застрягнути на морі і створити величезний бардак для ринку. Ну і, звичайно, ударити по економіці Р Ф. До слова, поки всі говорять про мир, у Кремлі кажуть, нам про це нічого не казали. Але Україна вже дала зелене світло на переговори по американському плану із двадцяти восьми пунктів. Виходить, Кремль або проспав цей момент, або хоче затягнути час. Хоча, хто чекав чогось іншого від Москви? Водночас посол США в ООН чітко каже, якщо Кремль не припинить вогонь, санкції посилять, а Україні нададуть ще більше зброї. І це не просто слова. США вже ввели санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії. Чи зможе Кремль витримати цей тиск? Хотілося б, щоб ні. Слідкуємо. Артем Мороз для FACTUM INFO.